Всім привіт! Вас вітає команда Velopodium крапка com крапка ua. Зараз будемо оглядати Cyclone S X, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, три розміри рами M, L та X L. На відео представлені два розміри X L та M, і ви бачите, яка між ними різниця, наскільки X L більший. Три кольори: сірий матовий, зелений хакі також мат та чорний глянець. Рама технологічна, зроблена з алюмінію, сплаву шістдесят шістдесят один. Раніше виробником вказувало, що технологія зварювання німецька гладка, зараз італійська. І якщо чесно, то різниці ніякої не бачу. Красиві рівномірні зварні шви. Конусний кермовий стакан, трос заднього перемикача та задня гідролінія проходять всередині нижньої труби. Також внутрішня проводка на задньому трикутнику нижнього пера. Кріплень під багажник немає, сюди його можна встановити тільки консольний. На нижній та підсидельній трубі бонки для кріплення велоаксесуарів. Технологія виготовлення труб гідроформування. Це не тільки допомогло надати красивий зовнішній вигляд, а і збільшити площу зварювання. Тим самим збільшується міцність. Вилка Юдінг D п'ять Boost. Зроблена вона повністю з алюмінію, штани, корона, шток та ноги. Вони анодовані для зменшення тертя, шток конусний. Плавна та приємна амортизація, робочий хід сто міліметрів. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут. Також є регулювання відскоку. А в лівій нозі можна відрегулювати преднавантаження пружини, зробити вилку жорсткішу або м'якшу. Втулки бустові. Передня втулка бустова, салон на промислових підшипниках під вісь п'ятнадцять на сто десять. І це про практичність, міцність та легкий накат. Візуально по тій самій короні видно, що передня втулка бустова, вона ширша, ніж на інших велосипедах. Можна порівняти з Winner Impulse. Обода подвійні, зроблені з алюмінію, широкі, міцні, під французький ніпель. Гума Kenda Aptor. Ширина два тридцять п'ять дюймів, протектор універсальний як під ґрунт, так і під асфальт. Задня втулка бустова також на промислових підшипниках під вісь, тільки вже дванадцять на сто сорок вісім. Буст стандарт збільшує жорсткість заднього трикутника та також зміцнює колеса, так як відстань між фланцями збільшена.
Трансмісія на десять швидкостей Shimano Q S шіститисячна, прирівнюється вона до Deore, це новітня серія, притопова версія, бо Q S поділений на двохтисячну, чотирьохтисячну, шеститисячну, як у нас, та восьмитисячну. З часом компоненти від Altus до Deore будуть замінені Q S. І так по трансмісії монетка Q S S L шість тисяч, провідна пара від ProWheel Charm, алюмінієвий шатун довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів, одна зірка на тридцять два зуба, і у цьому році її вже встановили розбірну. Якщо ви захочете поставити сюди більшу зірку або просто її замінити із-за зносу, то не треба замінювати всю пару, просто заміна зірки. Встановлюється вона на каретку Неко на промислових підшипниках. Ланцюг К М Ц ікс десять з замком для зручності обслуговування. Задній перемикач Shimano Q S R D шіститисячний. В ньому встановлена фрикційна муфта Shadow Plus для кращої роботи трансмісії по пересіченій місцевості. При вмиканні лапка зажимається, стає більш жорсткіша і за рахунок цього ланцюг має менші коливання і перемикання більш стабільне. Касета на десять зірок від Shimano з розрахунком зубів одинадцять маленька та сорок вісім велика. І ця касета також нової серії з технологією Link Glide, порівнюючи з попереднім поколінням Hyperglide, тут трішки вищі зубці та більша їх товщина. Зазначається, що ресурс в три рази більший. З гальмами все без змін, все ті ж самі Shimano ем те двісті, безпроблемні, з хорошою гальмівною ефективністю. Передній ротор сто вісімдесят міліметрів для кращого гальмування, задній сто шістдесят. Сидіння саме таке, яке і потрібно на гірському велосипеді, Selle Royal, в міру жорстке, але комфортно на ньому сидіти. Встановлюється воно на алюмінієвий підсиділ, двоболтовий, і за допомогою такого кріплення можна ідеально виставити кут нахилу під себе. В комплект входять пластикові педалі. Підведемо короткий підсумок. Cyclone S X – це самий доступний велосипед на Shimano Q S шіститисячному та бустових втулках під вісь. Всі інші компоненти також на рівні. Кроскантрійна геометрія, вона універсальна, зручна посадка, зручно буде долати на ньому довгі відстані.
І, як завжди, за свої кошти це топ-пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Cyclone. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.